Сьогодні проводиться благодійний матч в рамках соціального проекту між збірною лікарів України та збірною наркозалежних пацієнтів. Назва матчу говорить багато про що. Назва матчу «Надія є». Ми хочемо показати те, що в кожного пацієнта наркозалежного завжди є надія вийти з цієї ситуації. І найкращий спосіб вийти з цієї ситуації – це спорт, це спілкування з лікарями, це спілкування з людьми, які займаються фізичною активністю. І саме пропаганда здорового способу життя, розвиток фізичної активності серед населення, на мою думку, має привести до того, що нація має ставати здоровішою, наркозалежних пацієнтів має ставати менше, і люди повинні більше думати про те, що якби здоров'я нації – це насамперед повинно бути головним взагалі в країні і в політиці країни.